Мета нашого проєкту – зробити світ необмеженим для людей з надможливостями. Починаємо з території нашого навчального закладу. От скажіть, як часто вам доводилося зустрічати людей з особливими потребами? А насправді вкрай рідко. Ці люди виходять на вулицю лише в крайній необхідності. Чому це відбувається? Тому що наш світ обмежує їх в можливостях вільного пересування вулицями міста. Елементарні речі для нас стають справжнім випробуванням для цих сильних духом людей. Тому ми хочемо, щоб наша школа стала безбар'єрним простором абсолютно для всіх людей, незалежно від їх особливостей. Наразі ви бачите ситуацію, чому ми хочемо здійснити наш проєкт. Ми провели дослідження щодо доцільності нашого проєкту. Чи актуально саме зараз облаштовувати безбар'єрний вхід до навчального закладу? Війна ще ж не закінчилася.
Школа завжди була осередком змістовного дозвілля, активного відпочинку учнів та їхніх батьків. Наразі частина мешканців міста виїхала у більш небезпечні місця, але й частина залишається у місті. Для таких учнів, їхніх батьків завжди відчинені двері закладу. У звичному режимі працює шкільна бібліотека. На базі школи створений консультативний пункт, що здійснює інформаційну роботу з населенням з питань дій в умовах воєнного часу. І фактично ніколи не буває порожнім ігровий інклюзивний майданчик міста яскравих мрій, що розташований на подвір'ї закладу. Приходять діти, родини, зустрічаються, спілкуються. Школа продовжує своє життя.
Тому вважаю наразі актуальним облаштування безбар'єрного входу до закладу. На жаль, війна травмувала і травм-, продовжує травмувати людей, і вже зараз ми повинні ними опікуватися і створювати для них комфортні умови.
Які складності виникають у людей з особливими потребами під час входу, в'їзду в освітній заклад?
Після перемоги в Херсон обов'язково повернуться родини. Діти підуть в Херсонську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер чотири. Мами і татусі проведуть їх до школи. Давайте не будемо забувати, що після перемоги України, на жаль, з особливими потребами будуть не лише діти, а й батьки. Тому безбар'єрне потрапляння на територію освітнього закладу буде дуже доречним.
На вашу думку, що треба зробити для того, щоб доступ до школи був без перешкод?
Вітаю, шановні добродії. Питання щодо вільного доступу до навчальних закладів на сьогодні є нагальним і актуальним. Для того, щоб школа була без перешкод, без бар'єрів, треба перш за все подбати про дійсно зручні можливості в'їзду та проходу до території або на територію навчального закладу. І перш за все треба зробити зручні ворота, зручні хвіртки для дітей та їх батьків з певними особливими потребами. Ми бачимо такі приклади в цивілізованих країнах, де толерантне, демократичне громадянське суспільство дбає про своє майбутнє покоління. Освічені діти – освічена нація. Щасливі діти – щаслива Україна.
Чи стикались ви чи ваші близькі з перешкодами для людей з особливими потребами на території освітнього закладу?
Наша школа багато років працює з дітьми з особливими освітніми проблемами. Я класний керівник класу з інклюзивною формою навчання. В школі створені умови для всебічного розвитку дітей, для їхньої адаптації, соціалізації, виховання. З дітьми працюють фахівці, педагоги, корекційні педагоги, психологи, логопеди. Батьки зазначають, що в школі затишно, комфортно, дітки залюбки відвідують школу. Але, на жаль, є проблема. Батьки звернулися з таким проханням облаштувати вхід до школи, тому що вхід не призначений для того, щоб заїхати туди візочком. Дуже багато дітей мають проблеми фізичні вади розвитку і багатьох підвозять на візочках.
А також на території школи розташований ігровий майданчик для дітей з особливими освітніми проблемами, інклюзивний ігровий майданчик, який спонукає дітей розвиватися як розумово, так і фізично. Але, на жаль, до нього практично саме цим дітям неможливо дістатися, тому що під'їзд до цього майданчика не облаштований. В'їзд до школи і дорога, яка веде до цього майданчику, вона не облаштована, і батьки попросили посприяти, якщо є така можливість, облаштуванню входу до школи, а також пересування до ігрового інклюзивного майданчика.
Що зміниться, якщо облаштувати безбар'єрний вхід до освітнього закладу?
Облаштування безбар'єрного входу до закладу освіти дозволить людям з обмеженими можливостями, включаючи людей з інвалідністю, що мають проблеми з мобільністю, легше отримати доступ до освітніх послуг. Це сприятиме інклюзивності та рівності в освіти, роблячи її доступною для всіх та забезпечить рівні умови для її отримання.
Людині з особливими потребами має бути доступ до школи без перешкод. Архітектурна доступність – це не тільки про облаштування приміщення всередині. Важливо, аби людині було комфортно дістатися й до самої будівлі. Має бути окремі паркомісця для транспорту, повздовжний уклін до тротуару, щоб заїжджати і з'їжджати з нього. Пішохідну доріжку не можна робити з насипних або крупноструктурних матеріалів, які б заважали людині рухатись на візку, милицях, ходунках, а людині з палицею буде важко йти, тому що буде застрягати у швах плит. Широка хвіртка в паркані, щоб зручно було заїжджати на територію школи. Ми маємо пам'ятати про безбар'єрний під'їзд до навчального закладу для людей з особливими потребами.
Погляньте, який чудовий дитячий майданчик. Але, на жаль, жодної людини, жодної дитини на ньому немає. Якщо ми з вами відкриємо доступ до цього майданчика, безбар'єрний доступ, тут знову будуть лунати дитячий сміх, посмішки, і діти будуть радіти і з радістю приходити на цей майданчик разом зі своїми батьками, відпочивати і насолоджуватись ігровим майданчиком. Тож прошу вас підтримати безбар'єрний доступ до таких майданчиків.
Дякуємо нашим вчителям за відповіді і дякуємо за змогу втілити наш задум для легшого життя людям з особливими потребами.